Оця оця куріна грудка пресловута, я її терпіть не можу. А от отаке я можу їсти. Отаке я можу їсти з мого дитинства. Це так і називалось холодець для варивод. Це мама мені викладала, мені і сеструхи моїй троюрідній. Ми оце сиділи, знаєте, за столом така: на, холодець, там шкурочка, там кісточка. І оце вона всім робила нормальний холодець, ну, зі шкурочкою там, а нам холодець для варивод. Таке, щоб все було прозрачне-прозрачне. Боже упасі, жодної морквиночки, щоб там не плавало. І оце я собі таке, тепер таке роблю. Тут нема нічого, кроме філе, без кісточок і шкурочок. І попробую завтра продержатися на холодці і на овочах. Господи, овочах, як китайці, на овочах. А там подивимося. І як його таке повне тепер поставить в холодильник, скажіть мені, пожалуйста. Дуже, ну, тільки зверху не сіла, що називається. Ну як, воно ж роз... В общем, короче. Нічого страшного, вообще не стидно. Ну, буває. <laughs> Не розрахувала. Так, і м'язка сюди ж, да. Уже ж повноцінний, повноцінний холодець, щоб був. Красота. Чим би дитя не тішилось. Ап.